Але поки що про головні теми станом на зараз. І починаємо ось з такого. Кількість загиблих після російського авіаційного удару по підприємству у Сумах зросла до двох осіб. І от під завалами знайшли тіло 37-річної жінки. Про це повідомили у прокуратурі. Ну і також раніше в оперативному командуванні «Північ» повідомляли, що поранення внаслідок удару дістали щонайменше 10 осіб. І от наразі відомо, що вночі загарбники поцілили по підприємству у місті, що займається виготовленням упаковок для дитячого харчування, соків та побутової хімії. Внаслідок удару спалахнула пожежа, повідомляють ВОВА. І от на місці прильоту працюють аварійно-рятувальні служби. Триває ліквідація наслідків. Ну і димом від пожежі у Сумах вкрило кілька мікрорайонів. Так, за попередніми даними, у повітрі виявили незначне перевищення концентрації діоксиду сірки і діоксиду азоту. Про це повідомляє Сумський лабораторний центр контролю та профілактики хвороб. Містян закликали щільно закрити вікна і двері і за можливості не виходити з будинків до повної ліквідації наслідків ворожої атаки.